Угу. Ага, вже пише, так? Так, хочу передати тим людям, які кажуть, що Залужного не було на фронті. А просто в цей період не було вас на фронті, і ви не могли зустрітися. От і все. Ще раз. Ті люди, які... Е, е, шановні українці, давайте один раз поясню, і більше ми до цього питання не будемо повертатися. Ті люди, які пишуть, що наших генералів не було на фронті, вони там погано воювали, вони сиділи в кабінетах, там іще десь хтось сидів. А всі наші генерали воювали. Всі наші генерали сиділи і в кабінетах, були в гарячих точках. Невже ви думаєте, що попасти в крісло генерала чи там командира Збройних сил України е, е, треба просто посидіти для цього в кабінеті? Ні. Треба пройти гарячі точки. І тільки тоді ти там будеш. І ті депутати, чи будь-які інші люди, які пишуть, що Залужного чи наших інших генералів там не було на фронті, поливають брудом. Я скажу так, при, якби я керувала країною, ви б молилися б Богу на Зеленського. Тому що я б такого не терпіла. Я б один раз би пояснила, що таке український генерал. У нас достатньо рашистів, які поливають наших генералів брудом. Але я дивлюся, що вам навіть платить грошей не треба, ви робите це самі. То, може, ви поїдете, я чесно, я б дала вказівку військовим собрати тому депутату чемодани і перекинути його туди в Д Н Р Л Н Р. І все. Я б нікого не садила, не вбивала б, не душила б, не травила. Це не моє. Ви хочете будь з ними? Будь ласка, я вам можу організувати.
І раджу е, президенту України прислухатися до моїх порад і подумати, якщо українського генерала хтось поливає брудом, то варто збирати чемодани цим людям, не треба їх садити. Вони нам не потрібні. І відвозить їх, перекидати через паркан до своїх людей. Вони там, їхні люди там. Це просто ті, що не доїхали до Ростова. Це ті, що не доїхали до Ростова. От і все. Слава Україні, українці! Смерть ворогам!